Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітають ведучі програми «Орел та Решка» Орел Вероніка.
Та Гладка Вероніка. Ми з вами знаходимось у невеличкому містечку, яке розташоване на трасі між Черніговом та Києвом,
У містечку, де знаходяться багато унікальних пам'яток доби козаччини.
історія якого тісно пов'язана із родиною Розумовських.
Ви вже здогадалися, що мова йде саме про Козелець. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Ми розкажемо вам про найдавніші із збережених донині садибних комплексів лівобережної України.
Садиба Покорщина, або як її ще називають, садиба Дараганів.
Що ж, настав час підкидати монетку. Якщо випаде орел, то я перша почну розповідь і розкажу про всі цікаві факти та легенди.
Добре, тоді якщо решка випаде, то почну я. Випала решка.
Що ж, цього разу тобі пощастило.
Садиба Покорщина розташована на східній околиці Козельця, праворуч до села Данівка. Маєток був придбаний у тисяча сімсот сорок четвертому році Наталією Розум, матір'ю Кирила та Олексія Розумовських. Потім садиба перейшла у власність до дочки Наталії Віри Дараган та її чоловіка Юхима. Я знаходжусь біля центрального в'їзду до садиби. Колись тут розташовувались ворота, через які можна було потрапити до маєтку. По обидва боки в'їзної алеї розташовувались комора, каретний сарай та два дерев'яні флігелі, які на даний момент не збереглись. На схід від головного будинку міститься кам'яниця. Із західної частини був ландшафтний парк, що спускається вниз до заплави річки Остер. Всього територія налічувала близько двох з половиною гектарів.
Колись цією алеєю проїжджала російська імператриця Єлизавета Петрівна, адже вона була дружиною Олексія Розумовського. Про приїзд невістки Єлизавети серед місцевих жителів ходить легенда. Тільки уявіть. тисяча сімсот сорок четвертий рік, Перше знайомство Наталки Розум та російської імператриці. Імператриця зробила те, що не було записано у жодному етикеті тих часів. Вона першою, незважаючи на титул, за давньою українською традицією поклонилася своїй свекрусі козачці. Звідси і назва – Покорщина.
Є й інша версія, не така романтична, що назва садиби походить від прізвища полкового писаря Івана Покорського, якому належала земля до тисяча сімсот сорок четвертого року.
А ось і сам будинок, в якому приймали гостей. Ви, мабуть, шоковані виглядом садиби, яка має таку неймовірну історію. Останній раз садибу реставрували у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли на території маєтку знімали сцени до художнього фільму «Зірка привабливого щастя» про долю декабристів та їхніх дружин.
А який вигляд мала садиба зсередини? Будинок опалювався печами та грубами, викладеними поліхромними розмальованими кахлями. Інтер'єр прикрашали розписи відомого українського художника вісімнадцятого століття Григорія Стеценка.
Найкраще з усього у первісному вигляді збереглась двоповерхова кам'яниця, одна з небагатьох на лівобережжі господарських споруд козацької старшини, за винятком сходів, що вели на другий поверх. В радянські часи пам'ятку використовували як комору.
Мабуть, вас цікавить питання, чому ж ніхто не б'є на сполох? Насправді спроби робились. Наприкінці дві тисячі дев'ятого року Володимир Недяк орендував пам'ятку та планував створити тут музейний комплекс. Однак через часткову приватизацію земель місцевими жителями від подальших планів Недяк у дві тисячі двадцять першому році Т С Н поцікавились у місцевої влади, чому ж цим питанням ніхто не займається.
Хоча б, знаєте, забити двері, почистити, сміття забрати і поставити вашого поліцейського, щоб він бомжів розігнав, бо кажуть, що вони до сьогодні тут живуть. Це ж можна зробити?
Можна.
На це не треба таких великих грошей.
Не треба, але що воно повинно бути у нас на балансі, розумієте?
Сумно, правда? Така велична історія і такий плачевний вигляд має пам'ятка національного значення з охоронним номер вісімсот сорок шість. На завершення, по традиції нашої програми, ми залишимо для відвідувачів скарб і заодно загадаємо бажання, щоб знайшовся меценат, який зможе зробити садиби музей та заохотити туристів приїжджати до Козельця. Містечку є що показати та є чим пишатися.
Ну що, як тобі садиба?
Садиба дійсно дуже класна, вона має багато цікавих легенд та історій, але, на жаль, через два роки вона може зникнути.
Так, садиба потребує негайного реставрування. Що ж, на цьому наша програма закінчується. Дякуємо за перегляд.
Дякуємо за перегляд!